Вітаю вас, дорогі браття і сестри, миром та любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, який сказав: мир вам. Наше бажання, прийшовши в дом молитви, почути Слово Боже і порозсуждати над ним. І я хочу на началі прочитати із послання апостола Павла до євреїв, із першого розділу, із першого вірша. Багато разів і різними способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків, а в останні ці дні говорив Він до нас через Сина, якого призначив спадкоємцем усього, що ним і віки створив. Цей, будучи сяйвом слави та образом істоти Його, тримаючи все словом сили своєї, здійснив собою очищення гріхів наших і сів по правиці величності на висоті. Слово Боже нам нагадує, дорогі браті і сестри, що Бог говорив до нас. На цьому я хотів би зауважити якби свої думки, тому що в нинішній час така ситуація якби тяжка для нашої країни, України. І люди в другий раз так возносять много молитви і думають, чому Бог не говорить, не відповідає на молитви. Але то є думка хибна. То таку думку треба відкинути від себе і навіть не думати, що Бог не говорить до нас. Бог, ми прочитали, різними способами, багатьма, говорить Слово Боже, говорить до людей, до нас і з вами. Тому і много Слово Боже нагадує тому, хто має вуха, нехай слухає. Тому що люди всі мають вуха, але не всі чують то, що говорить Бог. А Бог є і говорить до нас, як ми прочитали, різними всякими способами. І говорить до нас через нинішній час, через Сина свого нашого Спасителя Ісуса Христа. З давніх давен, от самого начала ми читаємо е, Біблію, з буття, і там в самому началі описується: «І сказав Бог». Тобто Бог говорив. Бог сказав, і сталося так. І сказав і до до води і до землі, щоб вода дала птиць усяких, земля, звірів всяких сотвореним, дерева, ліси, усе Господь сказав, і сталося так. Тому Слово Господнє, то, що говорить Господь, ото Бог усе говорив, і в Старому Завіті ми читаємо, теж через вибирав таких людей, котрі називалися пророками Божими, котрі приходили до народу і говорили: так говорить Господь, починали свої слова. Так говорить Господь. Ми читаємо у Старому Завіті теж таке событие, котре було тоді, коли народ ізраїльський вийшов із Єгипта, то одного разу вони захотіли, щоб Бог говорив із ним. І Мойсей передав ту таку просьбу народа і сказав Бог так, що треба очертити гору одну, покласти таку якби обгороду тої гори, щоб ніхто далі не йшов, народ зібрався там, має внизу, і навіть то було дуже строго, тому що навіть якщо якась звіринка пробігала туди, то вона падала замертво. І та гора там на горі почала димітися, на ній став такий якби мрак, і народ, котрий видів то все, все, прийшов великий страх. Їх обияв великий страх, і вони казали Моїсею: Мойсей, говори ти з Богом і будеш передавати нам слова, то ти, котрі Бог тобі буде казати, бо ми не, не годні, ми не видержуємо цього слухати, як Бог буде говорити от із палаючої гори слова. І таким чином <clears throat> Бог усе говорив через вибраних людей, через Мойсея, як ми читаємо тоді, з котрим общався лицем к лицю, написано, Мойсей чув чітко голос Божий, то, що йому говорив Господь. І тому все, дорогі браття і сестри, є дуже важливо у наш час. Я слухав, <clears throat> Андреас Пац говорить таке у своїх новостях, кого слухає його, каже, що у Європі тепер зробили такий образ якби Ісуса Христа, і там іскусственний інтелект відповідає на, на питання, ну, віруючі можуть туди заходити в то і давати свої вопроси, і там буде відповідь звучати.
Я думаю, що от чого воно таке появляється, ну, таке робити, якийсь, щоб іскусственний інтелект відповідав на питання віруючих, от того, що є на то спрос. Люди, знаєте, все задають у нинішній час, чому Бог не відповідає, чому Бог не говорить. Люди би хотіли, аби Бог ко що зазвідує, аби Бог давав відповідь. І тому і виникає, на що є спрос, на то є і відповідь. І е, такі події, вони приводять до того, що люди починають потім помало-помало привикати до ложних месій, не чують того, що говорить Слово Боже, що із Слова Божого чути голос і пастиря доброго, як ми читаємо у, у, у Івана, описує нам, що голос пастиря, вівці свої знають голоса, голос пастиря. Знаєте, овечки, коли у них є пастух, і вони привикають до його голоса. Вони <clears throat> розуміють тот голос і откликаються, йдуть на тот голос, то є привикають. Так само віруюча людина, котра чує голос Божий із Євангелія, із послань, які написані нам, віруючі, вони привикають до голосу Ісуса Христа, до доброго пастиря. І вже розуміють, коли є якийсь другий голос, розуміють його розрізнити, отлічити від ложних. А люди, які не придають цьому уваги, не знають Слова Божого, то вони який голос чують, на такий хочуть і задавати якісь питання свої, щоб їм відповідати. Але много в всьому світі голосу таких, котрі не від Бога. І воно від самого начала появився голос, який завів людей у нерозуміння, в заблуждення. І по нинішній час ці голоси е, звучать для людей, тому що люди хочуть, люди обращаються до тих голосів. Голос доброго пастиря не хочуть слухати. Пригадаємо, коли Ісуса Христа арестували, такий случай, та Ісус, коли стояв там первосвященником, перед первосвященниками, та задавали йому якби питання такі, щоб Ісус відповідав на те питання. І тоді один із тих служителів підбіг до Ісуса і вдарив Ісуса. На, на що Ісус відповів: за яке добре діло ти мене вдарив? За що ти мене вдарив? Не за добре діло я тебе вдарив, відповідав тот, а за те, що не відповідаєш перед священником. То є ця, цей случай говорить про те, що люди хочуть чути то, що вони хочуть чути, аби їм говорити. Або, як і далі описується, щоб улещувати їхні вуха, люди привикли до того, щоб їм говорити добре щось, позитивне щось, файне, але воно не все так. Воно не все так є. І, на жаль, ми, люди доходять до того, що вони отвергають голос Божий, отвергли у той час Ісуса Христа і отвергають Ісуса Христа і в нинішній час. Але є люди, є церква Божа, котрі розуміють голос Божий, і тому ми дякуємо Богу за те, що Бог і в нинішній час говорить до нас із вами. Це є велика, якби, привілей до нас із вами. Я хочу ще, ще один віршик прочитати перед тим, як ми будемо молити. Він записаний у першому Коринтян, одинадцята глава, там, де про вечерю Господню, і там є такий віршик тридцять перший. Коли б ми судили самі себе, то не були б судимі. Будучи судимі, караємось від Господа, щоб зі світом не були засуджені. То є Господь дає нам, коли ми пристаємо перед вечерею Господню, дає нам такий привілей, що ми можемо произвести суд самі над собою. Самі над собою произвести суд. І суд – це такий закритий суд, як би казати, негласний, не публічний. Проводити суд сам над собою. Присутній той сам християнин, його совість і Дух Святий на цьому суді. І на цьому суді людина має іспитувати себе, як проводить своє життя, щоб воно не було якимось таким бездумним, зневажливим. Людина має спитувати сама себе, щоб потім у будущому не бути судимим від Господа. І це є дуже важливий для нас із вами момент. І е, у, у Євреях пише, що щоб не, Не ожесточити своїх сердець. Коли Дух Святий говорить, не ожесточити своїх сердець. Це є важливо для нас із вами, тому що у другий раз ми теж якби свою життя ожесточаємося, десь у другий раз і возносимося, і, і за то, і согрішаємо, і за то треба над самим собою проводити таке іспитання, дослідження. І Дух Святий допомагає в цьому, щоб наші серця, вони не були ожесточеними. Хоча це говориться в євреїв до, до юдеїв, які були жорстокими серцями над християн, але це має значення і для віруючих, тому що, як я вже вказав, другий раз ми в наших серцях проходить таке, що і неугодне Богу, але на все то ми маємо якби реагувати і проводити над собою такий самосуд, щоб наше життя в дальнішому йшло правильним шляхом, угодним, таким, як Бог того хоче. Тому і такі важливі слова і для нас і звучать і у посланні Коринфянам, і в нинішній час, щоб ми е, судили самих себе. Не судили якби другого, написано, не написано так, а судити самого себе і таким образом приступати до вечері Господньої. Нехай допоможе нам усьому Господь, щоб нам із вами, як пише слово ще в заключенні, хочу казати, що хто має вуха, нехай слухає. Господь обращається до церкви. У Откровенні ми читаємо, що Господь обращається до кожного із, із церкви, і хто має вуха, нехай слухає то, що говорить Господь. І в нинішній час Господь дуже много говорить до людських сердець. Хоча люди можуть превращати в то, як я вже говорив, нагадував, не буду ще раз повторяти, але воно є важливо для нас із вами чути голос доброго пастиря, котрий звучить до нас із вами. Голос добрий, голос, котрий бажає нам із вами життя, життя вічного, котрий хоче, щоб людина вже тут, живучи на цій землі, вже мала правильний, правильний образ життя, вже мала те благословення, котрі дає Господь Ісус Христос. Для того самого Христос і прийшов на цю землю, щоб таким чином совершити нам спасіння. Нехай допоможе нам і благословить нас усіх Господь, йому най буде вічна слава. Амінь.